Доброго дня! Змішувач від торгової марки WEZER, повністю з нержавіючої сталі, лійка з нержавіючої сталі, шланг з нержавіючої сталі. Немає в ньому механічних перемикачів. Щоб вам вімкнути його, треба підняти рычаг. Йде водичка по стандарту з виливу. Щоб вімкнути ручну лійку, потрібно лише прибрати вилив. Все, вмикається ручна лійка. Керамічний картридж на 35 мм, надійний, гарний, гарантія на нього рік. На лійку зі шлангом теж рік гарантія, загальна гарантія на змішувач 5 років. Повністю усі деталі під колір нержавійки, дуже якісний шланг. Він з недорогих, але такий дуже якісний, дуже приємний на дотик і такий стійкий, скажімо так, на вигиб. Вилив має нахильний аератор, тобто він при великому тиску буде трошки під кутом литися. Ось такий змішувач. З недорогих моделей це дуже гарний варіант, дуже надійний і буде дуже довго служити.